Доброго дня, друзі! друге апреля. Наконец-то вже нормальна погода у нас є. Мінімальний вітер. Виїхали на ділянку. Працюємо далі гербіцидом. Пшеничка має ось такий вигляд. В принципі, доволі чистенька. Сильних признаків там забур'яненості не бачу, але зараз підемо туди в початок поля. Там деякі моменти у нас є. Працюємо трибенурон метилом триста сімдесят п'ять і інші препарати. Отак, в принципі, було видно, що вітер мінімальний і все добренько лється. Навіть можемо зараз от працюємо разом з прилипачем. От, тільки що пройшовся оприскувач. Ми бачимо, що крапельки потрапили на нашу рослинку. І не на одну, а стараються на все попасти. Даже знизу вон все теж попадено. Так що все нормально. Зараз підемо туди в початок поля, покажу, яка там ситуація. Коротше, друзі, я прийшов отуда сюди на початок поля. Нормальна тут ситуація, щось я собі понапридумував. Тут доволі таки чистенька пшеничка. Що це у нас? От якась бека. А ні, от що я й казав. Вже проявляються бур'яни. Тобто все правильно я зрозумів. От, потрохи вилазить щось. Що це у нас? Теж якась фігня. Так що да, на краю така ситуація. Дякую всім за перегляд. Вже потрохи закінчуємо. Всім до побачення.